Доброго дня всім гостям та підписникам мого каналу. Так, друзі, давненько у нас не було відео, покажу вам хорошу рибалочку, яка у нас була недавно у одній із заток Тиси. Ловилася в основному клінь, головень на спінінг. Ловили ми два дня підряд. Один день зібралися так чисто пробувати щуку, пробували воблери, покльовок щуки там не було. І вирішили половити кліня, тому що його там досить багато було. Ось, і що з цього вийшло, друзі, подивитися у цьому відео. Хто ще не підписався на канал, прошу підписатися, поставити лайк під відео. Ну що, друзі, а ми поїхали. Так, друзі, от міняємо такого воблера на чуть меншого. Обкидав ним тут збоку біля трави, ставимо поменше. Ось такого. Подивимося, що на нього. Strike Pro Montero дев'яносто в натуральної розкрасці. Вообще шикарно, дивіться. Красота яка. Ми станемо тут близько. Хоча я чомусь думав, що тут глибина буде набагато більша. Тут де ця скала, тому що думав, що прям скала йде в самий низ. Але ні.
Файно.
<laughs> Чи попався? Ні, то файний.
Я не знімав.
Ні, зняв. Я зняв. О. Ну, <laughs> блін, на щучий воблер. Це прикол. Не бай, стоїть покласти майже воблер чисто на кліня.
Десять три. Ну, завтра в ефірі.
О, друзі. От такий, друзі. Попався чисто на такого дев'яностого воблера. Тут просто дикі кліні, тут ніхто ніколи не ловить. Ось, лише на лодці можна сюди попасти. Ось такий красавчик осінній. Так, друзі, ось такий осінній клінь. Клас. Дивіться, просто попався прямо на три тройника. І в хребет зайшов крючок. Ось тоді, ну, такого заберемо. Хоч невеликий, але просто дивіться, пробитий повністю.
Маленько.
Та пофіг. Щось я не мив. О, нормально ганять. Щось.
Файно, блядь.
Щось. Клінь. Опа.
Ох, ти класно.
Клас. Зняв. Прямо на блісну.
Да?
Так, дивіться, друзі. Такий темний-темний клінь. Зайшли в таку глуш. Дивіться, прям тут джунглі такі, тут ніхто не ходить. Опа, такий ні. Так, друзі, ось. Ось такий клінь. Хоча пробуємо ловити щуку. От стоїть у мене стальний поводочок. <laughs> Але попадаються кліні. Не знаю чому. Одного піймав на щучого такого воблера дев'яностого. Рішив поставити таку мікроколібалку. І ось такі попадаються. Клас. Такі місця, друзі. Дивіться, друзі, які скали. Клас. Дуже дикі місця. І досить довгий такий затон. Дуже довгий, туди ще пару кілометрів. Так, друзі, ось попався. Опа. О. І відпустився зразу. Так.
Так, дивіться, яка красота, друзі. Так, другий. О, вже на спінінгу не візьму. Ось такий красавчик. Отакий. Так, друзі, ось відпускаємо. Для тих, хто казав, що я там дуже багато риби забираю, дуже маленька, дивіться. У нас тут на Тисі, в таких затоках, да навіть на самій Тисі, в моєму населеному пункті, це, ну, це найкращий варіант по, вообще, по величині риби. Тобто, що я маю на увазі? У нас, друзі, нема таких кілограмових головлів, тому що у нас дуже багато тут браконьєрів у селі моєму. Так що, друзі, хто там пише, багато риби забираю, та й вся маленька. Я вам так скажу, мене совість зовсім не гризе, я дуже багато відпускаю. Ось. Так, друзі, ось. Вже більш-менш такий попався. О. А. Дуже хоче зайти у водорослі. О. Дивіться. Опа. Ось такий, друзі. Стій, стій, стій. О. Ось такий красавчик попадається. Отож, більш-менш такі кліні, більш-менш нормального такого розміру. Візьмемо з собою пару штук. Але, напевно, цього ще відпустимо. О, дивіться. Опа. Чуть-чуть кров пішла. Зараз змістимося чуть-чуть далі. Ох, крупний який попався.
Так, друзі, ось. Такий хороший клінь. Дивіться. От такий красавчик, друзі. Просто, друзі, сюди пішком, пішки дібратися, ну, сюди ніяк не можна. Як бачите, там берег, там повсюди скали. Ну, ніяк. Берегом дійти сюди неможливо. Ці головлі тут і зимують, тут можна і зимою їх дуже гарно ловити. І ось такою пізньою осінню, як бачите, дуже хороші покльовки, дуже, дуже класно клює. О, бачите? Оцей, цей поменше. Такого ми, я думаю, відпустимо. Ось такий. Так, друзі, розкажу по проводці. Ось це в основному, ось як кручу катушку. І буквально ось такі ривочки спінінгом. Щоб приманка не просто йшла в товщі води, а так якось грала. Це кліня дуже зваблює на покльовку, тому що гра така напоминає йому літо, напоминає йому жука якогось у воді, тому він кидається прямо на таку проводку. Оце зовсім малий, друзі. Такого відпустимо.
О, друзі. Дивіться. Настільки делікатна снасть, що клінь думає, що він навіть не попався, а лише потім, коли я вже його підвожу, тоді він по-настоящему сопротивляється, тому що, о, дивіться, друзі, такий теж більш-менш хороший. Такого теж візьму. Як заглотив нашу приманку. Ну, зараз будемо йому чинити операцію. От такого треба буде забрати, тому що заїв, друзі, вообще. Тому треба буде дістати. О, друзі, такий клінь. Так, друзі, ось ще один. Опа. От як бачите, тут, тут, тут всі у нас під один розмір. Ось такі. О, друзі. От такий клінь. Такі місця. О, дивіться, друзі. Це вже попався матрос. О.
Ось це вже, друзі, ось такий окуньок. Ось такого маленького відпустимо. Пішов. Так, ось це клінь, друзі. Ну, цей... О, дуже се зацепив. О. Ну, це вже маленький, дивіться. Ось такого відпустимо. Ну, теж невеликий, дивіться. Це маленький вже. Все, відпустили. Пару штук взяли. Таких більш-менш нормальних. А які дуже маленькі, то відпускаємо.